Раз, два, три, хлопці з лісу.
Вітаю, друзі! В ефірі канал «Хлопці з лісу». І сьогодні в нас буде доволі нетипове відео. Сьогодні в нас не буде ні спорядження, ні огляду. Сьогодні ми будемо з вами спілкуватися про одну досить неприємну ситуацію, яка виникла, мабуть, минулої весни в інформаційному просторі, скажімо так, яка зачепила нас персонально. Передісторією до цієї ситуації є наше відео, яке ми знімали про бронежилет «Корсар» виробництва української компанії Темп-3000 ще десь поза минулої зими. Наша думка, наш відгук про цей бронежилет був позитивно-нейтральним, оскільки йому є насправді куди рости, але порівнюючи із тим, із чого Темп-3000 починали свого часу, чи порівнюючи з тим, що можна ще де-не-де знайти в деяких військових частинах Збройних сил України, то він є не найгіршим бронежилетом. Але, звісно, далеко і не найкращим бронежилетом, якщо його порівнювати навіть із тими засобами, які виробляються в Україні, чи навіть із тими бронежилетами, які видаються в багатьох частинах Збройних сил України. Ну, якщо говорити більше про цей бронежилет, просто подивіться відео, посилання на нього буде отут от в куті. Це відео, якому майже 2 роки, але за цей час, наскільки ми розуміємо, він не сильно еволюціонував, хоча йому насправді є куди рости. 10 березня на сторінці компанії Темп-3000 у Фейсбуці з'являється ось цей от допис. На цьому дописі, який є фактично скріншотом, стоп-кадром із нашого того зимового відео, моя мармиза, я тримаю руку на бронежилеті, і там написано: «Корсар – найкращий бронежилет в Збройних силах та Нацгвардії». Вони беруть цей допис, ставлять його на рекламу. Він набирає тільки одних вподобайок 10 тисяч, навіть не 10, скільки? 12 тисяч на даний момент. Купа репостів, купа коментарів, люди спілкуються і, звісно, асоціюють це з моєю мордякою, тому що вона там світиться. Звісно, що ніхто у нас не питав дозволу, не питав ніякого погодження на використання моєї фізіономії у рекламі їхньої продукції. А використовувати в Україні фотографії людей в рекламі будь-якої продукції без їхньої згоди – це незаконно, панове.
10 год тюрми.
Проходить якийсь час, нам починають писати люди. Типу, а що ви там 3000 рекламуєте? Коли ми побачили, ми спочатку почали писати їм в коментарі, потім почали писати їм в особисті повідомлення, мовляв, панове, це трохи негречно з вашої сторони. У відповідь тільки ігнор. Тоді ми звернулися до нашого юриста, і наш юрист уже почав пробувати налагоджувати комунікацію з компанією Темп-3000.
Дзвінки на усі наявні в інтернеті номера телефонів не дали жодного результату, тому що там просто ніхто не бере слухавку. Тоді наш юрист почав направляти офіційні листи звернення до цієї компанії. У відповідь теж тільки ігнорування. Ну, типу, хто такий Темп-3000, який має мільйонні, якщо не мільярдні контракти із Міністерством оборони, а хто такі якісь хлопці з лісу? Але тим не менше, цей цілий Темп-3000 використовує для реклами своєї продукції фотографії якихось там хлопців з лісу. Щодо вмісту самої цієї реклами, інформація, яка там подана, ну, навіть якщо абстрагуватися від того, що там використано без мого дозволу моє обличчя, вона реально вводить людей в оману. Тому що сказати, що бронежилет «Корсар» є найкращим в ЗСУ і в Нацгвардії, ну це як мінімум дещо не відповідає дійсності, м'яко кажучи. Оскільки, як я вже казав, як є і гірші бронежилети, так як і кращі бронежилети. І знову ж таки, він не стоїть в порівнянні із багатьма виробами, які виробляють українські компанії. В цьому дописі написано, цитую, «Корсар – вибір професіоналів та спецпідрозділів». Я не знаю жодного військовослужбовця будь-якого спецпідрозділу, який, будучи при здоровому глузді, нап'ялить на себе оце творіння Темп-3000 для того, щоб у ньому виконувати якісь спецзавдання. Ми хочемо від Темп-3000 в першу чергу, щоб вони прибрали цей допис зі своєї сторінки, бо він висить там досі. От, можна перейти за посиланням і його там побачити. По-друге, ми хочемо, щоб вони спростували інформацію, оскільки виглядає так, що ми говоримо на їхній сторінці, що це найкращий бронежилет у ЗСУ і в Нацгвардії, що є відверто брехнею. Ну, ми ніколи не скажемо, що цей бронежилет є найкращим, мабуть, навіть із виробів компанії Темп-3000, оскільки в них є вироби, які мають право на існування, а цей бронежилет, він відверто сирий, його треба доробляти. І спростування, щоб вони <laughs> також поставили на рекламу, поки воно не набере 10 тисяч лайків. А то якось це буде трошки несправедливо, оскільки за рахунок нашого доброго і чесного імені вони вирішили зробити свою продукцію такою популярною. Ну, якщо ви скажете, що ми надто високої про себе думки, то для чого вони б використовували моє фото? Якщо серед наших глядачів є люди, які мають якусь комунікацію із компанією Темп-3000, чи можуть там якимось боком показати це, що я зараз говорю, представникам цієї компанії чи її керівникам, ми були б вам дуже вдячні, оскільки будь-якими іншими способами зв'язку ми не можемо з ними зв'язатися. І якщо компанія не перестане робити те, що вона робить, а саме порушувати і українське законодавство, а саме використовувати моє фото без моєї згоди для реклами своєї продукції, ми будемо звертатися до суду зі всіма випливаючими наслідками. Хоча, чесно кажучи, нам не сильно хотілося б ув'язуватися в судову тяганину, але нам не залишають іншого вибору.
Ми могли би, звісно, зараз закликати вас не купувати продукцію Темп-3000, тому що вона сяка така, тому що вони нечесно ведуть свій бізнес, але це не має жодного сенсу, тому що все одно ніхто в здоровому глузді не купує продукцію компанії Темп-3000. Та й їм, в принципі, це не потрібно, тому що основний їхній замовник – це Міністерство оборони України і, відповідно, українське військо. Тому, чесно кажучи, навіщо вони взагалі використали це фото із їхніми контрактами із армією, я уявлення не маю. Навіщо монополісту реклама? Але тим не менше, Темп-3000 зробили те, що воно зробили, продемонструвавши, що можна абсолютно начхати на право інтелектуальної власності та й банально на повагу до інших людей в нашій країні. Оскільки, на їхню думку, мабуть, можна не рахуватися з простими громадянами, якщо ти заробляєш мільйони на оборонці. Що ж, чесно кажучи, ми відверто не знаємо, чим закінчиться ця епопея із наших спроб достукатися до компанії Темп-3000. Я думаю, що вони й далі будуть нас ігнорувати, і, скоріш за все, в нас не залишиться ніяких інших виходів, як добиватися справедливості через суд. <laughs> То буде смішно, якщо нам завтра FPV в хату чи в машину прилетить. Що ж, друзі, з вами були хлопці з лісу. Дякуємо вам за перегляд. До нових зустрічей і бережіть себе.